Відомо, що головним бажанням Дональда Трампа є досягти домовленості з Сі Цзіньпіном, як він раніше жадав досягти домовленості з Путіним. І тут виникає питання. Уявимо собі, що Трамп досягає такої домовленості. Ми вже знаємо з сьогоднішньої публікації в виданні Wall Street Journal, що з точки зору американського президента зараз не потрібно навіть надавати додаткову допомогу Тайваню, щоб таким чином не створювати перешкод для домовленості з Китайською Народною Республікою. І отут виникає питання. Якщо Трамп готовий навіть пожертвувати інтересами Тайваню, а це, до речі, не сьогодні почалося, я хочу вас відіслати від того знаменитого голосування, яке відбулося у Палаті представників, коли мова йшла про допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню. І тоді велика частина республіканців не голосувала за допомогу Україні, більшість, але велика частина республіканців не голосувала і за допомогу Тайваню. І для мене це був такий індикатор, і мені було цікаво, вони помилилися, чи вони знають щось про наміри свого лідера, який тоді балотувався на посаду президента США. Ну а тепер ми розуміємо, що вони розуміли, що Дональд Трамп чекає на якісь домовленості з Сі Цзіньпіном і тому може переглянути американський підхід до Тайваню.